Комарі атакують після затяжної зими та короткотривалої весни. Вони зголодніли. Людина чи тварина, чи тварина комарям байдуже, тільки аби вкусити. Однак самці проводять свої дні мирно, попиваючи квітковий нектар. На полювання вилітають самки. Чому? Відповідь у сюжеті.
Вирішили відпочити на природі, будьте обережними. Саме у воді розмножуються комарі. Аби самка благополучно могла відкласти свої яйця, їй потрібна кров. Не жіноча справа, в якості жертви самці підходять практично усі. Коли у жіночки комаря з'являється материнський інстинкт, вона готова вкусити кого завгодно.
Зараз комарі дуже сильні і треба щось робити, бо ввечері гуляти неможливо. Відганяємо тільки.
На думку вчених, комарі найчастіше виходять на своє криваве полювання саме ввечері та вночі. Вони знаходять людей за допомогою нюху.
Особливо сильно вони реагують на присутність молочної кислоти, на запах поту, який вони можуть сприймати навіть за декілька кілометрів від, від жертви своєї. Наявність вуглеки, вуглекислого газу, який ми видихаємо з диханням, це також їх дуже приваблює. Третій фактор – то випромінь, випромінення тепла, то вже на, на, на ближній відстані.
Чотирирічний Владислав показує свою ногу. Всією родиною були на городі, але найбільше покусала його. Проте відразу мама надала хлопчику першу медичну допомогу.
Оцет з водою або спирт з водою. На руку нарила оцету і отак розстела мені, знаєш, по нозі. Е, і, і, це от, і мене потім не боліло. Ті гулі зменшились.
Боротися з комарями допоможуть як народні засоби, так і медичні. В аптеках вибір є – спреї, мазі та ефірні олії. Зарадить усе, що має різкуватий запах.
Олійку так само можна використовувати як при нанесенні на шкіру, так і можна використовувати в домашніх умовах вечором у вигляді якихось аромаламп. Можна також розвести на теплу водичку і в дозаторі теж оприскувати спреєм. Це є ефірні олії, герані, евкаліпту, гвоздики, і вони мають такий специфічний запах. І от комарі чомусь їх це відлякує.
Вчені запевняють, укуси звичайних небезпеки не несуть, а навіть активно сприяють зміцненню загального імунітету організму. А малярійних комарів на території Львівщини немає. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.